Вечоріє у Львові. Порохова вежа. Де Ес Ен Ес, Академія друкарства. Підемо на вулицю Лесі Українки. Далі вона пішохідна. Далі вона пішохідна, бо тут, бачите, є обмежувач. Але там можна заїхати з інших боків. Бачите, цей вікенд, вечір, шоста година. Звичайно, цією вулицею ми неодноразово ходили. Але, по-перше, кожен раз можна побачити щось нове, а по-друге, побачимо. А як на ній саме зараз? Саме взимку, саме в лютому, саме в цей час чи саме в цей день? Тиша поки що. Чути, як години б'є на ратуші. Ну, вулиця Лесі Українки така і має такий вигляд, що, що треба йти зразу на площу Ринок. Тут делікатека, колись хот-доги були дуже смачні. Туристи між собою польською розмовляють. Ну, тут навіть в такому популярному колись ресторані людей нема. Танте Софі.
А тут тепер білий налив працює, ми вже говорили про це. Колись було вино у Ковача, колись ще щось було, по-різному воно називалося. Темніє вже. Погана видимість. Вулиця Друкарська. Реконструкція, вірменська. І виходимо на площу Ринок. От кілька днів тому в день людей було більше, ніж зараз ввечері. Теж можна бачити сюди. В основному порожньо. Наліво Ставропігійська. Навколо нас площа Ринок. Зі всіх боків. Ковзанка досі працює. Спіна подивимось. А ратуша сама. Ну, вісімнадцята дванадцять ще видно, це досягнення. Що такого не бачив, і трактор їде, і ковзанярі ще є одночасно. Сподіваюсь, ковзанярі зараз вийдуть.
Хто не любить ковзатись, можна приходити дивитися, як ковзаються інші. Тут багато хто так робить. А плюс згори краще видно. Саму площу ринок можна краще оцінити всі її переваги.
Але це ж не працівник.
Кому цікаво, у нас є відео зняте під час катання на ковзанці. Кому справді цікаво, можна подивитися. А, це макет Львова. Запитували, що це таке, макет Львова тут просто. Це ратуша, тут ми зараз є. І навколо, навколо само місто. Високий замок. Ярмарку різдвяного вже нема, звичайно. Це вам не Трускавець. От макет Львова. І ратуша.
І вулиця Краківська.